Ну і Бурштинський канал по класиці це рибалка в темпі. Тобто має бути дійсно класний швидкий темп. Якщо його немає, то можна не розкачати просто-напросто точку і там отримувати покльовок не ту кількість, яку б можна було, якщо б підтримувати темп. От зараз я, дивіться, витягнув, не було клювання, але я все одно дуже швидко перезакинувся. Тобто, як показує практика, темп оптимальний для цієї водойми в цю пору це десь 30 секунд. Тобто, якщо не перезакидатися кожні 30 секунд, то покльовку можна не дочекатися. Зараз дуже багато місцевих рибалок, які просто-напросто сидять без риби і чисто тому, що закинули, і все. І щось чекають. Ну і кормити треба нормально. І в кормі обов'язково має бути живність. Я зараз вперся в живність в кольорову пінку, даю її в живому вигляді і сиплю прям багато.